Так виглядає засипана газонна решітка отсєвом. Сюди пішло приблизно трохи більше, ніж пів відра отсєва. Тобто так само або щебінь, або якийсь гравій декоративний, наприклад. Ви відразу, якщо ви хочете зробити собі таку стежечку з газонної решітки і засипати якимось декоративним камінням, ви можете собі відразу порахувати, скільки вам потрібно приблизно ось саме цього наповнювача. Рахуєте, скільки вам треба штучок, наприклад, якщо це стежка, да, штучок по довжині рахуєте, скільки вам потрібно. Розмір йде в неї 60 на 40. Рахуєте, скільки штук вам треба, і далі приблизно рахуєте пів відра на одну рішотку, скільки вам потрібно буде купити того саме каміння. Каміння можна засипати, ну, гравій якийсь, будь-який, який хочете. Можна звичайну щебенку, можна отсєвом, так якось до я зробив, можна купити якісь там, не знаю, гальку, наприклад. Ну, та байдуже що. На що ваша фантазія, на що вашій фантазії вистачає. Ціна за штуку 125 гривень, в упаковці йде їх 10 штук. Відправляємо по всій Україні. Витримує вона 3 тони, можна ходити по ній босому. Реально класна штука, яка дуже-дуже гарно украсить ваш сад.